Отож, з нами на зв'язок вийшов військовий історик Роман Пономаренко. Вітання, пане Романе.
Вітаю.
Пане Романе, з вами хочемо говорити про той наступ, про який ми вже чуємо декілька останніх місяців з боку рашистів. Деякі експерти кажуть, що він вже почався. Дехто, зокрема, от Сполучені Штати Америки, заявляють про те, що він швидше всього розпочнеться навесні. Цікаво почути вашу думку і чи можна провести якісь аналогії в історії щодо того, чи наскільки часто бувають наступи саме в таку пору. Ну, ми пам'ятаємо торік, рашисти саме ось наприкінці зими вирішили атакувати всю Україну, ну і що з цього вийшло, ми помітили вже.
Ну, наразі я б не сказав, що триває російський наступ. Бойові дії на фронті йдуть, але, в принципі, вони нічим не відрізняються від того, що було місяць назад, 2 місяці назад, 3 місяці назад. Тобто фронт достатньо статичний. Після того, як ми звільнили Херсон, лінія фронту майже не рухалась. Йдуть запеклі бої в районі Бахмуту, в Донецькій області і в районі Вугледару. От, але, ну, і в районі Кремінної на Луганщині ще. Але в цілому лінія фронту не рухається і якихось там аргументів стверджувати про те, що російські війська перейшли зараз свій рішучий наступ, то нічого про це не свідчить. Але в те, що вони в нього перейдуть, це, ну, найшвидше так і буде. І їм потрібно встигнути до того моменту, поки на фронт прибудуть західні танки, обіцяні нам. Тобто, коли вони з'являться, то зрозуміло, що вони посилять нашу оборону, їм буде значно складніше це зробити. І плюс війська, які проходять вишкіл на Західній Європі на різноманітних полігонах, ну і в Україні. Тобто росіянам зараз для них найсприятливіший, так би мовити, момент завдати свій наступ, і вони до нього цілеспрямовано готувалися. Протягом останніх місяців накопичували людей, накопичували бойову техніку. А в таку пору року, взимку, цілком гарна погода і умови для проведення наступів, коли земля буде скована холодом, то якраз нічого не буде заважати використанню бронетехніки і, відповідно, проводити наступальні дії. Тому, на мою думку, російський наступ ще буде попереду, і до нього вже треба готуватися.
Пане Романе, а як зрозуміти, що цей наступ почався? От ви кажете, що те, що відбувається під Бахмутом і Вугледаром, це ще поки що не наступ.
Ну, по ідеї, це має бути на широкому фронті активна артилерійська підготовка і відразу будуть задіяні великі маси піхоти і техніки на різних ділянках одночасно, в сподіванні відразу відтягнути наші резерви і десь в якійсь ділянці прорвати фронт, ну і далі вже розвивати наступ відповідно, ну, як він буде, згідно їхніх планів. Маємо розуміти, що новий командувач російськими військами в Україні Герасимов, він якраз марить танковими проривами Другої світової війни, він на тому зростав, хоча його вважають там автором теорії гібридної війни і прочих інших сучасних концепцій. Насправді це типовий радянський воєначальник, який от марить рухати в бій дивізії, корпуси і танкові бригади. Він зараз має це можливість спробувати на практиці, і думаю, от якраз саме він і буде, ну, використовувати ті великі резерви, які в нього є, от саме так, в стилі Другої світової війни. В принципі, росіяни по-іншому воювати і не вміють.
Пане Романе, ну а на даний момент, я так розумію, наші Збройні сили все-таки мають знати, чи швидше всього знають, де відбувається накопичення цієї техніки, де цей прорив може, чи наступ може відбутися. Чому поки що, ну, можливо, ми не знаємо, можливо, є там якісь, так би мовити, прильоти по тих частинах чи по тих чмобіках чи мобіках, які збираються нас атакувати, чи знову ж таки зараз українські Збройні сили зайняли таку позицію вичікування, як минулоріч?
Да, я думаю, знають про накопичення. Тут воно, в принципі, помітно неозброєним оком. Тобто росіяни провели мобілізацію і в рази збільшили кількість своїх військ в Україні. Там тільки в відкритих джерелах кількість російських військ в Україні зараз варіюється там 200, 250, 300 тисяч називають. Деякі аналітики кажуть і до 400 тисяч тільки військових, які вони зосередили в Україні. То накопичення йде по всьому фронту, як людей, так і техніки. І ну, наша розвідка, впевнена, і уважно за всім цим слідкує і відстежує рухи. Зверніть увагу, що ми періодично, але методично і постійно завдаємо ударів по російських складах в різних областях, ну, на різних ділянках фронту, для того, щоб якраз уповільнити їхню підготовку до наступу і ослабити, ну, їхні, ну, постачання їхніх військ озброєнням, боєприпасами і всім тим, що потрібно для підвищення боєздатності військ противника. Тому і в даному випадку доцільніше, звісно, почекати в обороні, нехай вони перейдуть в наступ, перемолоти їх, завдати їм якомога більше втрат в обороні, це зручніше робити, чим робити якісь контрнаступи у не дуже сприятливих умовах.
Угу.
Пане Романе, ви якраз під час попереднього запитання казали про те, що там Герасимов, командуючи їхніми арміями, він готує кинути в бій резерви. А наскільки великі в них резерви ці? От ми якраз щойно про це говорили, але враховуючи статистику їхніх втрат, яка щодня оновлюється, ми бачимо зведення Генштабу, чи встигають вони хоча б замінити ось ці, замістити ось ці втрати, не кажучи вже про накоплення ось цього резерву?
Встигають, у них же мобілізація проходить майже постійно. І там за різними оцінками тільки в сухопутних силах в середньому там от у них вже десь 800 тисяч солдатів. Тобто цього вистачить для того, щоб компенсувати всі втрати. Але проблема для них в тому, що ми за рік війни майже вибили їхню кадрову армію, а ті, хто приходять їм на зміну, мобілізовані, то вони не мають, скажімо так, такого ґрунтовного вишколу, такої підготовки і часто не мають великої мотивації. Тобто, все ж таки, мобілізований цивільний – це не кадровий солдат. І це грає нам на руку. Те, що в них велика кількість саме зараз саме оцих мобілізованих вояків. Якщо б в них була та велика кількість професіоналів, то нам би було, ну, нам і так зараз складно. Не будемо там, не треба той зайвої бравади. Зараз на фронті достатньо складне становище, бо ворог тисне і має потужні сили. Але тим не менш, якщо б у нього це були кадрові війська, то це було б значно гірше. От, і те, що у них зараз багато цих не дуже мотивованих і не дуже добре навчених вояків, це якраз нам грає на руку.
Пане Романе, як ви можете прокоментувати останні цифри із повідомлень нашого Генштабу, де щодо втрат особового складу рашистів, ну, величезні цифри, рекордні, можна сказати, 1170 осіб за добу, якщо не помиляюся, і якщо наступу нема, то чому такі великі втрати з боку рашистів?
Ну, бо бої постійно йдуть в районі, інтенсивні бої йдуть в районі Вугледару, в районі Бахмуту, там бої нон-стоп, без перерви, тобто і в районі Сватово-Кремінна на Луганщині. Тобто там інтенсивні бойові дії з обох боків, ну, активне використання різноманітних засобів там ураження, і артилерія, і танки, і реактивні установки. Ну, обидва боки, обидві сторони їх використовують, і тому такі великі втрати. Маємо розуміти, що великі втрати також вже наші війська мають, бо часто в нас в суспільстві ілюзія, що типу наші війська не несуть втрат. Це маємо ці ілюзії позбутися. Нашим солдатам дуже важко, вони чинять героїчний спротив просто і наддива мужності показують. Але якщо не будуть з тилу надходити поповнення, не буде тривати далі, не буде продовжуватись призовна кампанія, то просто наші захисники на фронті просто стічуть кров'ю і фронт паде. Тому тут ще потрібно нам забезпечити постійно, так би мовити, надходження резервів тилу на підсилення бойових частин на фронті.
Ну, вона відбувається постійно чи ні? Ну,
Ну, відбувається, але я думаю, ви чули навіть вже в відкритому інформаційному полі повідомляється, що є достатньо, що відбувається у нас ця мобілізація з певними проблемами, що якість поповнення, яке зараз військкомати скеровують на фронт, уже на низькому рівні, що люди з хворобами, що люди немотивовані, і вишкіл часто їм не можуть забезпечити адекватний, і триває він дуже коротко. І були зафіксовані випадки, коли там призвали, десь 2 тижні побув в учбовому центрі і потрапив на фронт під Бахмут, де є висока інтенсивність бойових дій, там непідготовлений солдат, йому дуже важко буде вижити. От. Тобто це є така проблема, але сподіваюся, що наш Генштаб і Міністерство оборони, і командування військ її вирішує.
Пане Романе, а чи можливо... Скажіть, а чи можливий взагалі варіант такий, от ми ж, я пам'ятаю, в цій студії от, там, обговорювали, там щодня були новини, як там, ну, Херсон ще був окупований, що буде наступ на Миколаїв, там, на Одесу, на Запоріжжя. І так його не сталося, навпаки, були, як там тоді ще командуючий їхній Суровікін сказав, складні рішення. Чи не може бути в нас такого варіанту, що замість наступу весняного ми отримаємо чергові там жести доброї волі, складні рішення від наших суперників? І це, ну, такий більш позитивний, напевно, варіант розвитку подій.
Ні, наразі до цього немає передумов. Чого б їм відступати, бо ніде наші війська наразі не створили такої загрози їм. Чому вони відступили з Херсону? Бо там склалася ситуація, що фронт буде їхній прорваний, і вони не встигнуть відійти, і їхні війська потраплять в оточення і будуть знищені. Наразі таких перспектив десь на одній з ділянці фронту немає. Наразі лінія фронту, так би мовити, ну, достатньо стабільна, вздовж неї йдуть бої. Тобто сподівання на те, що ми її прорвемо десь, немає, так само, як і у росіян. Ну, наразі, як ми бачимо, немає таких шансів її пробити. Тобто йдуть позиційні бої, і сподіватися на те, що раптом вони вдруг почнуть відступати в діючих умовах, ну, я б не став. Я розумію, що всі хочуть почути щось позитивне і таке, що ось-ось війна закінчиться, але треба готуватись до того, що ця війна буде тривати довго. У нас дуже сильний ворог, який мобілізаційно і кількісно нас переважає. У нас чомусь про це забувають, що в Росії 140 мільйонів населення проти наших 35 чи 30, чи скільки в нас вже залишилось в умовах постійної міграції, і, відповідно, тільки кількісно вони нас можуть закидати м'ясом.
Пане Романе, як ви оцінюєте напрямок, де можливий початок цього наступу з боку рашистів? Все-таки вони прагнутимуть захопити весь Донбас в рамках адміністративних кордонів Луганської і Донецької областей, чи десь на інших територіях теж, можливо, на півдні вони можуть посунути, чи це буде з усіх сторін?
А тут не можу сказати. Найшвидше, я думаю, вони будуть спробувати атакувати відразу на декількох ділянках і на Донбасі, і на Запорізькій області, може десь і на півдні, і на Луганщині, і дивитись, де наш фронт піддасться, де їм вдасться його прорвати, де їм вдасться досягнути якогось успіху, і потім вже кинуть всі сили для того, щоб цей успіх розвивати. Тобто, я думаю, в них буде саме такий сценарій.
Ну і сценарій щодо ось цих обстрілів нашої енергетичної інфраструктури, чи десь колись в історії таке було? Чи можна тут провести, наприклад, паралелі із обстрілами нацистами Великобританії, зокрема Лондона, теж ракетними, чи це воно, ну, тобто не дуже схоже?
Там можна провести паралель. Хіба нацисти бомбили тупо житлові квартали, так само, як і союзники бомбили нацистську Німеччину, тобто вивалювали бомби саме на житлові квартали.
Угу.
Росіяни зараз не мають такої технічної можливості, тобто в них ракет не вистачає. Якщо б була, то вони б дійсно так само би бомбили і по житловим кварталам ковром. У них просто немає на то технічної можливості, в них достатньо обмежена кількість ракет, от, і вони їх вимушені витрачати саме на такі цілі, які можуть якось там ускладнити наше економічне становище, наше енергетичне становище, посилити обороноздатність України. От. А паралель так можна провести і з Другою світовою війною, можна провести з бомбардуваннями НАТО Югославії, можна провести паралель з діями американської авіації проти Іраку, коли теж завдавались удари по енергетичній інфраструктурі в тому числі. От, так що тут вони нічого нового не вигадали.
А в Сирії теж вони так схоже робили, чи там зовсім інше?
Ну, в Сирії вони, якраз от Сирії, от під час штурму Алеппо, то вони там цілеспрямовано із повітря і з суші били по житлових кварталах, але там це був єдиний такий випадок. В принципі, коли вони прийшли в Сирію, вона вже і так лежала в руїнах, бо там війна тривала 4 роки.
І Алеппо – це такий показовий приклад, але маємо розуміти, що опять, сучасні літаки, вони не несуть таку велику кількість. Ті літаки, які вони задіяли росіяни в Сирії, вони не могли там завдавати потужних там коврових бомбардувань. Тобто там всю роботу зробила артилерія. І вони, в принципі, коли от показовий приклад, коли російські війська стояли під Харковом, вони цілеспрямовано обстрілювали місто з градів, артилерійських гармат, от діяли, в принципі, певною мірою можна десь паралель з Алеппо і провести. Типу, на наше щастя, ми недовго вони там простояли, недовго вони мали можливість це робити, але тим не менш намагались такий сценарій реалізувати.
Дякуємо, пане Романе, за ваші коментарі, за цю інформацію. Отож, військовий історик Роман Пономаренко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного. На все добре. До побачення.
Дякуємо. Ну і нашим глядачам ми так само нагадаємо от про те, що ми щойно і